Вітаю вас, мої любі овни! Сьогодні ми з вами подивимось, що з вами відбуватиметься у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. І розпочнімо із вашої основної карти. І у вас це активація, дух весни. Що ж, усе логічно, розпочинається весна, розпочинається ваш персональний рік, ваші дні народження, і у вас тут дух весни з активацією. А, ну, взагалі, взагалі, я відчуваю по цій карті, що в якійсь сфері вашого життя, в певній ситуації, де не відбувалося нічого, була певна стагнація або просто спокій, розпочинає активно щось відбуватися. І, знаєте, тут вони ще по кругу літають із цими стрічками, і це мені дає таке, таке відчуття, закрутилося, завертілося, знаєте, якийсь вихор подій з рівного місця просто. Ну, це так здається, що з рівного місця, звісно, що так ніколи нічого ні звідки не береться, так? І тобто там був якийсь певний потенціал, щось мало розпочати відбуватися, і якісь активні дії розпочнуться з вашого боку. Я відчуваю, що ви будете активним учасником цієї ситуації. Але що це, власне, за сфера і що, що конкретно за активація відбуватиметься, ми зараз візьмемо ще карти, аби дізнатися це. І візьмемо карту від моєї колоди, яку я нещодавно видала, колоди емоцій та відчуттів. Так, і у вас тут біль. Не треба лякатися <laughs> одразу ж. Давайте прочитаємо, що нам каже ця емоція, це відчуття, точніше кажучи. Біль. Вам щось нашкодило. Я тут, щоб допомогти вам подбати про пошкоджену частину до її відновлення. І, ну, по-перше, це карта, вона не про страждання, вона не із сумної групи карт, бо в мене вони розподілені на шість груп. І це група більш яка стосується гніву, роздратування. І це такий біль, знаєте, який провокує вас на активні дії. Це як такий е, чарівний пендель, знаєте? Тобто зверніть вашу увагу на це. Тобто це такий біль, який вас отак от як стимул, так штрикає і каже: зверніть вашу увагу на цю ситуацію, ви маєте подбати про цю частину вашого життя. Тобто щось таке простимулює вас подбати про певну частину вашого життя. Це може бути, звісно ж, здоров'я, але якщо це здоров'я, то це не буде якийсь біль, знаєте, новий, скажімо так. <laughs> Тобто це може бути ситуація, що ви вже давним-давно знали, що вам необхідно перевірити там ваші зуби, наприклад, але ви цього не робили, відтягували, відтягували, і аж тут у вас починає різко боліти зуб, і це провокує вас врешті зайнятися вашими зубами загалом і вашим здоров'ям загалом. І е, в результаті це, звісно, що йде на краще. Бо ця ситуація, вона назрівала вже довгий час, в ній довгий час була стагнація. І так само це може бути і не про здоров'я, вас багато, сфер життя багато. Це може бути ситуація з роботою, стосунками, якась побутова ситуація, коли вже давно потрібно було, наприклад, щось полагодити. Так? І е, буде якийсь стимул, він буде неприємний, він вас роздратує, але він спонукне вас активізувати цю сферу вашого життя таким чином, що в результаті вона стане значно краще, навіть ніж, ну, була до цього і ніж ви уявляли собі, вона може бути. Тобто так, будуть певні клопоти, енергії такі не всі будуть дуже приємні, але пам'ятайте, що це є активація, це необхідно для вашого розвитку і для ваших маніфестацій, для ваших бажань. Іноді, знаєте, ми про щось дуже просимо вищі сили, дуже хочемо цього, але спосіб, в який це розпочинає відбуватися, він може нам не дуже подобатися, ми можемо навіть не зрозуміти, що це наше бажання до нас тако, таким шляхом приходить. Бо дуже часто ми маємо щось все ж таки зробити заради того, аби отримати наше бажання. І це може прийти у формі такого стимулу, такого штрикача якогось, я чую, для вас. Що ж, давайте візьмемо ще карту від іншого оракулу. Ага, сила. Будуйте силу. І бачите, вона знову ж таки б'є. Тобто це чарівний пендель, квітень вам дасть це точно. <laughs> Це точно. Але крім того, про що це може бути? Про, про те, що завдяки цьому стимулу і цій активації ви почнете будувати власну силу у певній сфері вашого життя.
Ну, як це може бути ситуацією про здоров'я, ви розпочнете із одного зубика, який заболів, і отримаєте перспективу покращення загалом всього свого стану здоров'я. І в результаті після цього квітня ви почуватиметеся набагато краще навіть у тілі, там, те, що не стосується вже зубів. Це просто, звісно ж, приклад такий, так? Але, сподіваюсь, ви зрозуміли. Тобто у вас буде більше сили завдяки цього, цього, цій активації і цьому пропрацюванню певної сфери, де раніше була стагнація або, як вам здавалося, спокій, так? Певна стабільність, тиша. Може, ви і хотіли активного розвитку у ній, а може і ні, але це в будь-якому разі веде вас до ваших бажань, тобто до більш більшого почуття сили у вашому тілі, до більшої сили ментальної так само, бо це ж може бути не тільки сила про фізична сила, так? Це може бути якась сила, якісь навички і знання у певній сфері вашого життя, яким вам не вистачало. Ну, наприклад, у роботі могло щось статися, щось зламатися, так? От по цій карті це може щось зламатися, наприклад, у роботі, і вам доведеться це налагоджувати. І в процесі того, як ви будете це налагоджувати, по-перше, ви зможете це переробити так, що воно в результаті працюватиме краще загалом, ніж воно було до цього. По-друге, ви отримаєте певні знання і навички, які вам ем, на, у копилочку вашої сили, у ваших знань, бачите, бо тут ще й третє око, ваших навичок ця ситуація додасться, і потім вона зіграє вам на руку. Ось такий це цікавий початок вашого розкладу. Так, якісь моменти не, не, не дуже приємні, але воно зазвичай так і відбувається. Будь-який розвиток, будь-яка активація, вона починається із якогось такого пенделя, із якогось такого стимула, який нас провокує рухатись. Бо досить таки часто ми, люди, ми звикаємо до певної зони комфорту і дуже важко нас розхитати, розкачати, активізувати. І для цього іноді вищі сили використовують такі стимули, як біль. Ну, власне, як фізичне відчуття біль. Дійсно ж, якщо не було болю, є ж така як хвороба чи така особливість, так, у деяких людей, які не відчувають болю. І це життя адське, це дуже неприємне життя, бо вони не в змозі захистити себе від уражень, вони не розуміють, коли вже не можна торкатися вогню чи ранити себе. І вони не відчувають, не розуміють, скільки потрібно зцілювати, так, що потрібно зцілювати. Бо біль – це потужний сигнал звертання уваги на те, що потребує вашої уваги, що потребує відновлення, зцілення і активізації у вашому житті.
Тобто біль – це далеко не завжди погано. Так, ну давайте ще таро карти візьмемо для вас. Дізнаємось, що вони вам скажуть. Трійка кубків – це дуже хороша карта, карта святкування у дружньому колі. Ну, у вас будуть дні народження, може це про це святкування. Тоді воно пройде дуже добре, ви будете в гарному настрої. Це такий, знаєте, ну, святкова енергія така, блискітки, конфеті, подарунки, веселощі. Або ж, якщо це не ваш день народження, не тільки він, наприклад, то це може бути ваше святкування того, що ви вирішили цю ситуацію. Ви можете впоратися з нею вже у квітні, тобто розпочати так, оцей стимул, розпочати цю активізацію і успішно з нею впоратись, подолати її вже в квітні. І ви, озираючись назад, побачите, що дійсно ви отримали певний успіх і певний навіть привід для святкування завдяки цій негативній якійсь ситуації, як ви на початку можете її розцінити. Паж мечів, так. Так, для багатьох із вас це якісь нові знання і навички, які ви отримуєте. Нові знання і навички ви отримаєте завдяки е, цьому стимулу. І вони дійсно вони розкривають, розширюють ваше сприйняття. Бачите, це третє око у неї. Тобто у вас начебто відкривається третє око, яке більш потужне, ніж ті два, які ви вже маєте, бо ті два закриті в неї, заплющені. І ви краще бачите ситуацію із, е, крізь призму цих нових знань і навичок. Можливо, ви на якесь нове навчання підете, або просто будете шукати, дізнаватися нову інформацію, коли вас оця ситуація спонукне це робити. П'ятірка мечів. Так, ну, буде роздратування, буде, що ви сприйматимете в штики цю активацію, цю ситуацію, ви не радітимете їй. Ем, і це нормально, <laughs> насправді це нормально, але вже як ви бачите цей розклад зараз, то ви вже можете бути готові до цього і відреагувати спокійніше, або навіть не, ви не маєте бути спокійними насправді, бо ви маєте отримати цю енергію, цю мотивацію, так, на те, аби ем, будувати власну силу і щось робити з цією ситуацією. Але не сприймати цю ситуацію як якесь прокляття, як якусь невдачу, а навпаки, зрозуміти, що вона створена для вашого розвитку. Семірка мечів. Так, ну, так, є таке враження, що ви Закрилися від розвитку, забарикадувалися. <laughs> Бачите, як він за цими мечами. Ви, може, ви не хочете вже навчатися, дізнаватися нове у певній ситуації. Може, ви думаєте, що ви вже все знаєте. Знаєте, таке, е, іноді ми так думаємо і не хочемо. Думаємо, та я і так розберуся, ну навіщо мені це навчання? Та я і сама якось розберуся, навіщо мені там консультація якась із кимось. Якось ви були закриті до нових шляхів розвитку. Але у квітні настає час вийти <laughs> з цієї вже зони комфорту, з цієї зони захисту. І так само захищати себе, я чую тут, дивіться, можна захищати себе, ховаючись від всього, так? Тобто закриваючись від всього. А можна захищати себе, навпаки, роблячи активні кроки назустріч цьому світу. Розумієте, про що я? Тобто, ну, наприклад, у вас була ідея розпочати якусь свою справу. І е, є спосіб захистити себе від провалу, від хейту, це не розпочинати нічого, так, заховатися. А є спосіб розпочати, робити активні кроки вперед, але при цьому мати, м- мати знання і навички, які вам допоможуть подолати цей провал, е, мати е, таку ментальну стійкість до хейту, так, це ж також спосіб захиститися. Тому ваш спосіб захиститися змінюється цього квітня. Із хованок таких на активні дії. Король кубків, так. І ви завдяки цим новим знанням і навичкам у вас покращиться ваш емоційний стан. Вам набагато стане, ну не те, щоб у вас будуть всі емоції, негативні емоції так само, і це чудово, це прекрасно, бо всі вони слугують певній цілі. Але ви будете вже не рабом своїх емоцій, а господарем, як я завжди кажу, по королю кубків. Завдяки оцим новим знанням. Ви почуватиметесь емоційно, морально набагато краще. Так, і бачите, тут четвірка кубків завершує ваш розклад. Разом вона йде із п'ятіркою мечів. І це знову ж таки позиція закритості. Бачите, що відбувається? Тут відбувається активізація, тут якийсь для вас е, скарбничка якась просто із дорогоцінним камінням, із зірками, із вашими мріями.
відбувається, а ви ховаєтеся і голову в пісок, так? Тобто, щоб ви, це зараз ви, щоб ви перестали це робити, перестали ховати голову в пісок і закриватися від можливостей, так? Тобто він, бачите, цими мечами, цими голками він ем, захищається від світу. Коли ви захищаєтеся від світу, ви, ви не можете захиститися тільки від поганих речей. Ви захищаєтеся і від хороших речей, і від власних мрій, розумієте? І вам настав час це зрозуміти і відкритися, вийти з цього стану самозахисту вже, так, у стан прийняття, коли ви зможете приймати ці дарунки долі і звертати на них увагу. І щоб ви звернули на оцей, оцей, <laughs> всі ваші мрії, всі, все хороше, що до вас прямує, що є у вашому житті, щоб ви звернули увагу, ось що зробити потрібно із цим фламінго, щоб він висунув голову з піску. Ну, кокнути кудись, так, його вдарити кудись, штрикнути його кудись. І от вищі сили оце і зроблять, аби ви витягли цю голову і врешті помітили, помітили, що щось чудове відбувається, щось прекрасне відбувається для вас у цьому світі. Клас! Чудовий розклад. Сподіваюсь, вам він також сподобався. Якщо це так, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на мій канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого! Бувайте, любі овни, щасливого квітня!